В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не повернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан крізь чорний дим Михайлівського дзвону, кров наших побратимів на щитах із кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну. Пам'ятай, Господь завжди оберігає всіх тих, хто захищає Україну.
В той день, коли закінчиться війна, згадаєм кіборгів, героїв України, Донецького летовища руїни і тих, хто там поклав своє життя. А волонтерам, ангелам добра, низький уклін до самої землі. Їх допомога, як жива вода, нас рятувала у тяжкі часи. Коли настане мир і тишина у нашій ворогом нескореній країні, хай пролунає слава Україні в той день, коли закінчиться війна.
І буде мир, Ліна Костенко. І буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краї. Лелеки добру звістку принесуть, кінець війні, ми ворога здолали. І на світанку миється земля ранковою холодною росою, і буде чути пісню солов'я, а не ревіння літаків над головою. Підніме очі закривавлений Ірпінь, йому плече підставить сива Буча, а Гостомель і Бородянка побратим порушать тишу стогоном болючим. Демидів враз прокинеться від сну, від болю ран ворожих окупантів, на повні груди крикне: «Я живу! Я витримав оцих потвор мутантів!» І Козаровичі, пошматовані вогнем, потоптані, знесилені й босі, тавровані ординським тим мечем, піднімуть хвилю в морі стогоносі.
І Димер, Катюжанка, і Синяк, сплюндровані поганською рукою карта без сліз, бо їх давно вже нема. З колін устануть, бо прийшла розплата. І почує це Іванків, сивий дід, вони його живого розпинали. Він навіть не стогнав, він гордо переніс. Його тортури дикі не зламали. Чоло насупить древній наш Лютіж, поранений, обстріляний, побитий. Тримав він оборону, як справжній захисник, сміливістю своїх людей прикритий. А Вишгород, наш славний волонтер, і день, і ніч збирає поміч всім нужденним. Ви очі бачили отих святих людей? У них вогонь добра горить священний. Засяє сонцем Вишгородський край, підніметься з руїн моя країна, бо мужності такої світ не знав, бо по силі духу ти одна така єдина. Повернемось до мирного життя, запахнуть чорнобривці, рута м'ята, і мама заспіває котика-котка, і принесе від зайчика гостинця тату.